Друзі, всім привіт! У нас сьогодні на календарі п'ятнадцяте травня, це третій четвер травня, і сьогодні ми святкуємо День вишитої сорочки, День вишиванки. Хотіла би нагадати вам, що цей день започаткувала Леся Воронюк, за що їй дуже-дуже дякуємо. І сьогодні я би хотіла з вами подивитися книгу, яка зовсім недавно, пару днів тому, оселилася на моїй книжній полиці. Це є сорочка вишиті, це є книга «Вишиті сорочки Луганщини» з колекції Національного музею народної архітектури та побуту України. В мене є багато книжок за видання Лесі Воронюк, за її ініціативи, так? Є дуже багато книжок про вишиті сорочки. Я кохаюся в тому, я люблю це, я хочу популяризувати це, я хочу, щоб кругом мене люди вчилися вишивати, вчилися збирати сорочки і не тільки те, як вони хочуть, але і трохи поринули в ту нашу автентику і брали щось з е, сорочок наших пращурів, їхні методи, їхні традиції, їхні, та чому їхні, наші, наші методи, традиції, техніки. І вчилися, вчилися на тому, що вже давним-давно створено, досліджували. І великий уклін пані Лесі за те, що вона це популяризує, за те, що вона видає, за те, що вона їздить по всьому світу. Навіть зараз, сьогодні, вона в Сполучених Штатах Америки розказує людям, розказує людям, які не хочуть бачити, не хочуть чути, розказує те, як були винищені наші сорочки, наші строї, які вдало, вдалося строї зберегти. Все це вона розказує. А сьогодні коротенько я би хотіла пробігтися, бо ще не відкривала цю книгу з вами, з вами, бо сьогодні ж такий день, і я думаю, якщо мені вдасться трошки побалакати, а ви трошки повишиваєте, поп'єте чаю, чи може попрацюєте, а на фоні буде Марія щось там балакати, то проведіть цей час з, з користю, так? І давайте подивимося разом цю книжку. На титульній сторінці, так, ми бачимо дуже гарну облямівочку, ми бачимо брижі, ми бачимо вишивку по брижах, ми бачимо гудзичок, який створений власноруч, тобто це не пришивний гудзичок. Тому давайте, Володимир Щибря і Леся Воронюк. Так, подивимося, що в нас є. Відкривши цю книгу, ми зразу бачимо надзвичайно красиву світлину. І як я спочатку подумала була, що це Просто біле тло, але ні, це хата. От саме цей музей, Національний музей народної архітектури та побуту України, це музей під відкритим небом. Це, якщо хтось знає, Шевченківський гай у Львові, о, це щось таке схоже. І це віконце, і ця лавка знизу, і зверху видно ось тут, що там йде вже стріха. Так, гортаємо далі. До речі, я от скажу вам, що вишиті сорочки ЛУГАНЩИНИ, ось наша Луганщина, і розбиті вони по районах. Там далі будуть сорочечки по, розбиті по районах. І ось тут я, мабуть, зачитаю пару таких, пару таких тех для того, щоб ви змогли зрозуміти, що ось такі книжки, їх потрібно не тільки переглядати, але і читати. І я ще все, звісно, не прочитала. Тут є добре, гарно, що почитати, дуже гарні світлини. Але мене е, впало мені в око пару таких речень, які би я хотіла е, зачитати. На момент збору матеріалу, підготовки та друку цієї книги Луганщина окупована Росією. Зауважу вам, що Росія тут пишеться з малої літери. В офіційних документах та заявах українців вживають словосполучення «тимчасово окуповані території». Саме слово «тимчасово» підкреслює те, що ми не приймаємо втрату своїх етнічних земель. Ворог зайшов у Крим, на Донеччину та Луганщину ще у чотирнадцятому році. З тих пір контролює ці території. З моменту повномасштабної агресії Росії з малесенької буквочки проти України в двадцять другому році також частково окуповані Херсонщина, Запоріжжя, Харківщина. Лінія фронту рухається в обидві боки щодня і щогодини. Тут би я хотіла зупинитися і сказати велике дякую всім людям, які збирають донати, які донатять, які долучаються до підтримки наших Збройних сил України. Низький вам уклін, ви сталеві люди. одинадцять років окупації мають багато вимірів – політичний, економічний, культурний, безпековий. І ви знаєте, тут розповідає пані Леся, та, так, тут розповідається, що про освіту, про те, що е, в мене син, вона тут розповідає, до речі, про доньку, а в мене син, який родився в січні чотирнадцятого року. Е, ви пам'ятаєте, які події були, з яких подій все починалося, е, які вбивства почалися в січні чотирнадцятого року, я на руках тримаючи малого, малу дитину. І, чесно, я не розуміла, що це робиться. Мені вимикали телевізор, тому що мені заборонили були дивитися Телевізор, бо дитина плакала, я плакала, дитина плакала. Одним словом, ви знаєте, ми виховуємо своїх дітей патріотами своєї держави. Діти, які родилися там, з чотирнадцятого року їм вже, їм вже одинадцять років. І дуже, дуже прикро, що ті діти живуть, їх виховують, вірніше, зашореними, їм промивають мізки, їм розказують якісь ось такі історії, де Росія спасатель, де Україна неіснуюча країна, де знищуються книги, де знищується культура, де знищуються традиції. І це, і це дуже прикро. І це дуже прикро. Ми тут повинні жити так, щоб наші діти виросли гідними українцями, щоб наші діти знали свою історію і традиції. І коли, можливо, на те хтось закриває очі, повірте, воно повинно бути, тому що наші предки, наші предки плекали це все, наші предки залишили після себе дуже великий слід. Ми мусимо його зберегти. Ми мусимо його зберегти і збагатити. Щороку Всесвітній день вишиванки ми отримуємо повідомлення від українців, які досі проживають на окупованих територіях Луганської та Донецької областей, а також у Криму про те, як вони вдома вдягають вишиванки, поки що не маючи можливості вийти на вулиці чи опублікувати красиве фото у соцмережах. Я не хочу приділяти дуже багато часу людям з цієї країни, але скажу, що зовсім недавно мені в соцмережах попалася одна пані. Дякувати Богу, що дав мені таку пам'ять її забути, хто вона. Але вона висвітлювала українські строї, називала їх російськими. І маючи ось такі книги, маючи ось такі книги, такі дослідження, маючи фонди в музеях, ми сміло можемо і будемо заявляти про те, що Україна була, є і буде, що в Україні є традиції, є традиційний одяг. І пані Леся Воронюк саме те про те й говорить, і сьогодні, будучи в Штатах, вона про це й говорить, що ми є. А ця пані вирішила собі ось так почати привласнювати чуже, та як вони все в своєму житті роблять, привласнюють чуже, забирають, грабують і вбивають. Книга «Вишиті сорочки ЛУГАНЩИНИ» є одним з наших аргументів, коли настане момент і українці на знову в українських землях зможуть торкнутися до цього видання, вони побачать десятки зразків народної української вишивки, характерної для Слобожанщини, зокрема для Луганської області.
Артефактам, представленим у книзі, близько сто-сто п'ятдесят років. Ці експонати є доказом того, хто жив на нині окупованій території, і це українці. Так, тут розповідається далі про музей, про музей, який розташований на ста тридцяти гектарах, і на якому представлені дуже багато архітектурних експонатів з різних регіонів України. Перед вами, перед вами оце є хата, село Нова Охтирка Новоайдарського району Луганської області. І тут так гарно написано, дивіться, хату збудував Павло Яровий разом з сільськими теслями наприкінці дев'ятнадцятого століття. Останньою власницею була його донька Марія Ярова. Ви знаєте, коли я йду в Шевченківський гай, до речі, в нас сьогодні будуть відбуватися якісь святкування, зібрання до Дня вишиванки в музеї. Звісно, я би дуже хотіла туди піти. Але, але обставини, так? Це, і тут далі розповідається, що це за хата, що там є, сіни, стриго, це все. Ну, мені, мені такі речі дуже подобаються. В нас в Шевченківському гаї, здається, також є якась ем, хатина з того краю. Розповідається про фонди музею. Було найкраще та найдоступніше продемонструвати перед відвідувачем недолугість московського твердження про іконно руські землі ЛУГАНЩИНИ та Донеччини. Відомо, що найкращим доказом у таких суперечках завжди є саме матеріальна культурна спадщина, яку можна побачити на власні очі, відчути на дотик, зробити порівняльний аналіз. От так перша демонстрація строю ЛУГАНЩИНИ та Донеччини із колекції музею дала не лише можливість відкрити її для українців та наукової спільноти, а й учергове розвінчати московські міфи про, щодо приналежності культури східних земель України до великої руської культури. Ну, ви розумієте, ви розумієте, про що йде мова. Народне вбрання – один з особливо значущих маркерів українства. Саме тому окупанти, як середньовічні інквізитори, перетворюють у руїни музеї і нищать артефакти української культури. Пам'ятаєте, як вони книжки палять, як вони все знищують? Чому? Тому що це є значущий маркер українства. Тут на світлинах ви можете побачити е, науковця та колекціонера Володимира Щибря. Е, ця світлинка – це є реконструктор одягу Анна Гайова, і тут є етнолог Андрій Паславський. Вони оцифровують, оцифровують колекцію. Що би я хотіла вам далі сказати, не всі, звісно, я е, Листки вам відкрию, так, сторінки. Але я хотіла би розказати, чим цікава та книжка. Крім того, що є дуже гарні світлини, такі світлини, по яких ви можете вишити сорочку. Так? Наступне, для чого тут потрібна Анна Гайова? Кожна сорочка має свої якісь ем, такі правильні рамки, тенденції. Це є крої, це є розміри. Чому ці уставки в одних краях, уставки вони всюди, так? В одних краях вони широкі, в інших вони довгі, в третіх вони короткі. Це є приналежність до регіону. І, відповідно, от тут Анна Гайова, бачите, в неї сантиметрова стрічка на шиї. Це для чого? Це для того, що в цій книзі також є е, крої з розмірами тих чи інших сорочок, тих чи, того чи іншого верхнього одягу. І це дуже класно, тому що якщо, наприклад, якась майстриня, яка, наприклад, дуже класно вміє шити, так, одяг верхній, але їй потрібно деталі, щоб відтворити, наприклад, цю саму корсетку, так? І звідки вона це візьме? Вона має цю книгу, вона має ці розміри, і вона зразу зрозуміє, що і до чого. Це все треба прочитати. Тут гарненько про оздоблення, про верхній одяг, про крої, про м, техніки, про кольорову гаму розказано. Оця світлина, наприклад, мені дуже і дуже мила, тому що це є під відкритим небом, ну, просто де віє вітер, цей млин взаді стоїть, ну, просто шедевральна фотографія. Так, ну і далі, після такого вступу, який обов'язково треба прочитати всім, хто купить цю книгу, прочитати і задуматися. От про що йде мова. Ми бачимо карту нашої Луганської області, і далі пішло по регіонах. Далі пішло по регіонах, і ось так буде показано всі експонати. Це буде показано, яка сорочка, звідки вона є, техніки, яке це село, наприклад, цей стрій, як, що це сорочка, корсетка, спідниця, пояс, дукач, типу, це повністю стрій. І якщо хтось захоче собі збирати якісь строї, то можна тими фотографіями гарненько користуватися, щоб не взяти в основному стрій, наприклад, половину строю з одного область, області, не кажу району, а іншу частину з іншого. І далі на наступній сторінці ви бачите, як відображено крій саме корсетки. Там далі є корсетка і деталізовані фотографії з внутрішньої сторони. Ну і ось так. Видно, що тут притаманні Сорочки червоно-синіх чорних відтінків. На даній світлині ми бачимо, що навіть ось тут видно, тут пухлики, а тут такі збиранки, що наш взір, наш взір не йде посередині, так, рукава, а він йде навіть трошки зміщений, для того, щоб було видно всі рукавчики. Ну і далі, бачите, далі в нас знову йде крій, далі в нас знову йдуть е, всякі детальки, за допомогою яких можна створити сорочку. Також були сорочки, бачите, які з фабричного полотна, де знизу йде домоткане, а зверху фабричне полотно, ну і, звичайно, свита. І, здається, має бути крізь свити. Так, і далі йде крізь свити. Ну і притаманні їхнім цьому регіону намиста. Білокуракинський район, тут вже трошки помінялося. Тут вже таке більше як, де той, той Білокуракинський район знаходиться? Ага. Тут вже вишивка ніжна, йде вирізування в нас, так? В основному вишивалося на домотканому полотні бавовняними нитками. Притаманні, наприклад, бачимо, що в нас тут іде змережування дуже цікаве, додаткові бочки в нас вставлені, вишивка по брижах йде, красива сорочка. І знову, бачите, йде, йдуть червоні чорні з пухликами, і дуже цікаво ось так вишивка зроблена до, до тих пухликів, але не всюди. І ось тут також ми бачимо змережування. До речі, це таке саме змережування, як я роблю зараз на своїй білій сорочці. Так, легенько хочу, не хочу засвітити дівчатка крої. Наступна в нас іде тут корсетка, так? І на наступній сторінці є крій цієї. Ця сорочка також дуже цікава. Тут у нас йде виколювання, змережування, ну і до неї є крій. Також є представлені ось такі схемки, вони маленькі, але, я думаю, з ними розібратись можна. Навіть в такій сорочині, де в нас дуже мало вишивки, от ця вся вишивка, яка є в нас присутня на рукавчику, ми бачимо, яке цікаве в нас іде кольорове змережування. І це все є Луганська область. Також тут, дивіться, яка краса. Дуже, до речі, популярні ось ці, можна знайти сорочки вишиті на просторах інтернету, то багато дівчат вишивають такі. Красивенна сорочка, дуже, дуже і дуже гарна. Оця, ця мені дуже подобається. Вона, вона цікава тим, що маємо і брижі, і змережування, і дуже, подивіться, який красивий в неї білим по білому рукавчик. Змережування, рукавчик ось так гарно, це не є, це так, знаєте, на, на лікоть воно йде туди, на ту сторону. І знизу поділ змережений прутиком і настилками. Мережка, дуже, дуже ця сорочка. Я е, все ж таки От вона спереду, бачите, як вона, не видно цього на рукаві, а воно йде так ззаду. Чесно кажучи, я, коли купила цю книжку, казала собі, я полюбе з цієї книжки вишию якусь сорочку, і я шукаю зараз фаворит. Поки це ось ця сорочка. Вона дуже і дуже цікава. Так, тут ми бачимо також дуже притаманні. Зараз, зараз дівчата взагалі дуже багато такого шиють. Не скажу, що шиють такого червоно-чорного, ну, але оця ніжність, найніжніша ніжність вона є. Так, я е, думаю, що е, ви зрозуміли, як далі побудована ця книга. Ну і, звичайно, віконечко з нашої хатини. Перегорну ось так швиденько е, книгу, тому що ця книга, якщо ви любите вишивку, вона повинна бути у вас, до речі, чоловічі. Бачите? Ось такі е, чоловічі. Село Рудівка Сватівського району Луганської області. Е, взагалі, правда, <laughs> щось до е, сокальської вишивки тягне. Якщо ви м, любите сорочки, любите е, вишивати, ой, це теж красиво, то ця книга повинна бути у вас на полиці. Ця книга про те, що ми є українці, що Луганськ і Донецьк – це є Україна. Ой, оця це просто, ох, ці складки. Це дуже, дуже гарна сорочка. Все, я вже загорілася, я вже горю. Оця така ніжненька сорочка. Одним словом, друзі мої, давайте якусь відкриємо красиву світлину. Ось, наприклад, ось ця красива світлина, де ми бачимо е, село Луб'янка, сорочка з села Луб'янка. Дуже гарне, е, дуже гарне змережування. На цьому розвороті я, мабуть, завершу. Завершу такий коротенький огляд цієї книги. Маєте можливість, придбайте, підтримайте, бо люди дійсно вкладаються, люди дійсно роблять дуже велику працю. І вкотре хочу сказати, що вишити сорочку, щоб носити вишиту сорочку, нам не потрібно дня вишиванки. Ми є українці, і вишита сорочка – це є наш повсякденний одяг. Тому я бажаю, щоб в кожного з вас велика була колекція вишитих сорочок, як для урочистих подій, так і для повсякденного життя. З вами була Марія. Я вам щиро дякую за те, що підтримуєте мене, пишете коментарі, підписуєтеся і ставите вподобайки. Побачимося вже у наступних відео.